Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, що у вас буде завтра. І починаємо з особистого життя. Ой, у мене все розлітається. Добре, вона перевернулась, тож лишаємо її. Якась така приємна можливість, якась така, знаєте, цінність для вас, від якої ви будете намагатись відмовитись, бо вважаєте, що вам не вистачить на це грошей. Але це щось, чого вам дуже хочеться. Це з, знаєте, з ваших якихось мрій, бажань. І це щось, від чого ви все ж таки не схочете відмовлятись, бо це буде вас тримати, як, знаєте, от поки я собі це не зроблю, не, не придбаю, не візьму, я ж не зможу від цього взагалі відмовитись, бо це ж моя радість, це ж те, чого я хочу. Будете, знаєте, і спати лягати, думати про це, і прокидатись теж. Ну, щось, якесь бажаннячко, що дуже схочеться. Якось так. Угу. І для когось з вас є людина, за якою ви сумуєте, і яка за вами сумує. Яка, який, тут вже дивіться, у кого як. Людина, якій вас дуже не вистачає, яка має в вашому обличчі для себе велику цінність. От про таке вам треба знати. Давайте далі. Що вам ще треба знати про те, що у вас буде завтра у сфері кохання? Ну, я ж кажу, хтось, хтось, хто від вас далеко, з ким у вас нема зараз тісного спілкування, нема, наприклад, можливості обійняти людину, дуже багато про вас має роздумів, має великі почуття до вас і дуже сумує без вас. Людині вас сильно не вистачає. Але людина це може навіть приховувати від вас, тобто може мати з вами спілкування, ви можете там кожного дня спілкуватись, наприклад, телефонними розмовами. Ви можете відправляти один одному смски, там якось листуватись, але це таємничка. І це те, в чим людина намагається розібратись внутрішньо. Бо тут є таке, що та ну, я, невже я закохався чи закохалась? Є таке питання до самої себе чи до самого себе. Отак.
Давайте далі. Дії чоловіка у бік жінки. Що там завтра чоловік буде робити у бік жінки? Угу. Хм, цікаво. Так, ну скажу, для декого з вас тут є наміри влаштувати свято, але для когось це навіть весілля. Ну, тут просто, от, знаєте, роздуми ганяє в голові. О, знаєте, от, як це зробити, а як це буде, а за які кошти. Тут навіть людина може починати збирати або вже збирає кошти на таке весілля, на таке свято. Для когось з вас буде вам сповіщати приємну новину, щось у людини врівноважується стосовно якихось юридичних справ. Угу. Давайте далі. Що ж буде робити жінка у бік чоловіка завтра? Що буде робити жінка? Угу. Тут і навчання, тут і якісь таємнички все ж таки, які важко втримати в собі, але поки що, потім розповість обов'язково, але поки що так треба, не хоче нічого казати, поки що. І більш за все, знаєте, от такі хатні роботи, дитиною займатись буде, навчанням дитини, уроки робити з дитиною. Тут не стільки з чоловіком справи, а скільки от є чим зайнятися, то так більш. Давайте для тимчасово одиноких подивимось, що у вас буде завтра у сфері кохання. У тимчасово одиноких. Угу. Угу. А ви знаєте, що ви велика цінність і ви людина, до якої дуже-дуже сильно тягне отакого короля пентаклів, з яким у вас закрита тема. Людина вас не забуває, людина багато про вас має роздумів, навіть хитрує. А в чим він хитрує з вами? А, хитрує в тому, що ви все ж таки кохана жінка для нього, як би ви там про себе і про нього не думали. І це велика таємниця, що ви для нього кохана жінка.
Він про це нікому не розповідає, але мрій про вас дуже-дуже багато. Угу. Розбирається в собі, питання собі ставить, шукає відповіді. Не скажу, що все вже знайшов всі відповіді, але можливість бути поряд з вами шукає. Особливо там десь ділити з вами постіль. Кохає, все ж таки тут кохає чоловік. От що б ви там не думали про людину, а йому дуже сильно вас не вистачає. Тут втрата, то втрата, як то кажуть. Угу. І має намір встановити з вами спілкування, не відпустити вас. Ну, так показано. Давайте далі. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Що у вас буде завтра в роботі? Так, прикриємо. Так, ну дивіться, тут для когось будуть пересування, десь там треба буде їздити по роботі. Для когось все ж таки хвилювання і, знаєте, звертайте, будь ласка, увагу на свій стан здоров'я в цей день. Хтось навіть може ем, раніше, ніж зазвичай, повернутись з роботи, бо через стан здоров'я. Може бути і така ситуація, коли ви можете зателефонувати і сказати, що вас не буде в цей день на роботі, бо не здужуєте. Бережіть себе, будь ласка, будьте уважні до свого здоров'я. І взагалі-то там, де ви працюєте, ви людина на своєму місці. Вас цінують, поважають і дослухаються до вас. Тож, якщо вам дійсно треба бути вдома, бо стан здоров'я того потребує, то дозвольте собі це обов'язково і будьте здорові. Далі дивимось, що вам важливо прийняти завтра. Угу. Угу. Зараз трошки вона там не вдягнена. Так.
Так, ось тут показана ситуація, в якій на дні колоди ховається король Пентаклів. І якісь хитрощі від такого, або з таким королем Пентаклів. Дивіться, показана ситуація, в якій от ви маєте стан, ну, доволі задовільний, ви впевнені в собі, у вас всього вистачає. Тобто, знаєте, як воно мені тут іде? Ви, ви настільки в собі впевнена людина, ви настільки, знаєте, от все, що ви робите, ви знаєте, що до чого, як будувати взагалі всі свої плани, і ви в якийсь момент відчуєте, що отакий от король Пентаклів, який ховається у нас на дні колоди, дещо з вами хитрує. Тут може бути і ситуація, коли людина швидко намагається як залагодити якусь ситуацію, в якій він, ну так, знаєте, погано себе почуває. Може бути із станом здоров'я, може бути і взагалі от якась ситуація його дуже бентежить. У нього такі хвилювання, знаєте, болісні, я б сказала. І він намагається як схитрувати, як приховати це. Ну, це, знаєте, як та все нормально, там можете питати, як себе почуває, а він буде вам брехати, що нібито все нормально, хоча воно не так. Тобто тут якісь такі хитрощі, які, як вам сприймати їх, ці хитрощі? Контролювати. Тут, зараз тут така, як брати контроль в свої руки. І якщо ви щось маєте зробити або для себе, або для цієї людини, то робіть, не зволікайте. Це буде правильний вибір з вашого боку. Угу. Ви потім будете задоволені собою, своїм вчинком.
Так, далі. Дивимось. Це у мене тут Аліса сидить, вам не видно її, але ж сидить і трошки заважає мені, але не буду проганяти. Вона не просто так приходить. Давайте далі. Яке там у нас питання? Від чого відмовитись краще за все в цей день? Від чого вам краще за все відмовитись? Угу. Від якихось ваших сумнівів. От коли ви маєте до чогось недовіру, вам вважається, що хтось там вас обманює, вам, ну, або ви знаєте, що хтось вас обманює. Не хвилюйтесь, а відмовляйтесь від цих страхів, переживань, хвилювань, бо цілком і повністю буде прояснена ситуація. Жодної незрозумілої якоїсь там, давайте так, це як, знаєте, як всі темні куточки будуть висвітлені, отак скажу. Ви якусь там свою ситуацію, ви її цілком і повністю відродите, встановите, залагодите. Це, або з кимсь це буде пов'язано. Тобто рівновага тут буде, страхи відійдуть, сумніви відійдуть. Це, знаєте, коли залишиться тільки те, що необхідне, а все зайве відпаде. Далі. Так, чого ж вам не уникнути? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути завтра? Угу. Такої невеличкої суперечки з королем кубків. Може бути родич, може бути коханий, може бути друг якийсь. Але більш за все коханий все ж таки. Відсічеться така якась сварка, суперечка, негаразд якийсь. Там, де, знаєте, як змагаєтесь розумом один з одним. Може бути і така ситуація, коли щось буде своє нав'язувати вам. От він знає, що так воно краще, він знає, що так е, треба робити. І щось таке вам буде розповідати. Далі давайте дивитись. Порада від вищих сил для вас. Порада від вищих сил.
Так. Угу. Так, тут треба буде звернути на увагу на якийсь сон. Там буде важлива інформація. Сон насниться чоловікові або про чоловіка. Чоловік такий важливий, такий, знаєте, людина дуже розумна і людина, яка дуже вміє планувати все, стратег такий, вміє розраховувати, вміє відчути гостроту моменту, от пік моменту якогось, коли що треба зробити, от вчасність моменту. Щось йому треба обміркувати. Є якась ситуація, яку, до якої дуже зважено треба підійти і контроль мати над ситуацією. Для когось все ж таки важливий сон, як такий, для встановлення здоров'я. Тож будьте уважні. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і бережіть себе, будьте в безпеці і здоров'я вам міцного. Побачимось в наступних відео. Всім пока!